У минулому на території сучасної Тернопільщини було понад 100 замків. До нашого часу в різному стані збереглося лише 34. Багато замків дійшло до наших днів у руїнах, від деяких залишились лише земляні вали. Одні з них відреставровані, інші ще чекають свого часу. Деякі, як от замки в Збаражі та Бережанах, мають статус історико-архітектурних заповідників. Незалежно від того, у якому стані ці замки дійшли до сьогодні, усі вони є свідками яскравих сторінок історії України. У переліку замків Тернопільщини особливу увагу відвідувачів привертають своїми архітектурними характеристиками Бережанський, Збаразький і Тернопільські замки. Бережанський замок – пам'ятка оборонної архітектури, розташований у місті Бережани Тернопільської області. На відміну від більшості інших замків, які будували переважно на підвищенні, замок у Бережанах було зведено в долині, на острові, оточеному двома рукавами річки Золота Липа. Свого часу Бережанську твердиню називали Східним Вавелем. Вавель – це замковий комплекс у Кракові, колишній столиці Польщі, вважаючи його найвизначнішою спорудою доби Ренесансу. Будівництво замку розпочав в 1534 році гетьман Микола Синявський. За первісним планом це мав бути оборонно-житловий комплекс. В 16 столітті Бережани були важливим центром міжнародної торгівлі. Через містечко, що одержало в 1530 році право на самоврядування, проходила дорога зі Львова на Кам'янець-Подільський. Тієї пори тут часто з'являлись татарські загони, які навідувались сюди за здобиччю і живим товаром. Тому за задумом будівельників залога замку мала охороняти цей торговий шлях і захищати місцеве населення від татарських набігів. Будівельні роботи завершились в 1554 році. Відомо про те, що в 1570 році Бережанську твердиню було додатково зміцнено. У першій половині 17 століття італійські архітектори перебудували замок за новоголландським зразком. Проект розробив знаменитий французький військовий інженер Гійом Левасер де Боплан, який перебував на службі у польського короля. Було зведено 4 бастіони. До замку вела в'їзна брама зі звідним ланцюговим мостом. Підступи до замкових укріплень було захищено водою Золотої Липи. По всьому периметру внутрішнього двору споруджено кам'яні двоповерхові житлові корпуси, що входили до складу єдиної оборонної системи замку. Їхні стіни мали товщину до 2 метрів. Із зовнішнього боку Бережанський замок мав форму п'ятикутника із 4 оборонними вежами. Натомість внутрішні споруди мали вигляд пишного палацу в стилі італійського ренесансу.
У 17 столітті замок у Бережанах входив до числа найпотужніших фортець на південно-східних кордонах Речі Посполитої, яку жодного разу не взяли штурмом. Його стіни успішно протистояли татарам у 1615 році, 1621, 23 і 24 роках, шведам у 1654 році, туркам у 1675 і 1676 роках. Лише в 1648 році замок захопили козаки Максима Кривоноса. На межі 17-18 століть неприступну колись фортецю було перебудовано. Вона перетворилась на розкішну резиденцію. Її власники магнати Синявські зібрали величезну колекцію живописних полотен, скульптури, зброї і витворів прикладного мистецтва. Після смерті в 1726 році Адама Синявського, останнього з роду, місто Бережани і замок перейшли у власність до князів Чорторийських, а згодом Любомирських. Наприкінці XVIII століття, після розподілу Речі Посполитої, нова австрійська влада вивезла із замку всі цінності, а в палаці влаштували військові казарми. У 1829 році було розібрано верхні яруси башт, розкопано земляні вали. Під час Першої світової війни Бережанський замок зазнав значних руйнувань. У міжвоєнний період останній приватний власник Бережанської твердині Якуб Потоцький вирішив не утримувати замок власним коштом і передав його у державну власність. Замок було частково відреставровано. В 1941 році частини Червоної армії, відступаючи, підірвали вежу, де зберігались запаси амуніції і пороху. Це призвело до руйнування значної частини замку. У 1999 році Бережанський замок віднесено до переліку об'єктів архітектурної спадщини України, що підлягають відновленню. Сьогодні тривають реставраційно-ремонтні роботи замкового комплексу.